Ще рік назад я цю сіль по долару брала, а зараз дивіться, чотири. Ну, вроді би, як вона нормальна, але я більше такої не беру. Беру кам'яну і сама молю. Бачите, як ціни піднялися. От вам і долар канадійський. Чотири рази. Ще чуть-чуть буде він в чотири рази. <laughs> Але солі не набереш. Хто не знав, куди ви попали, ви попали на канал Ніла із Монреаля. Тут про лайфхаки, як в Канаді не об'їстися. А що це таке? Ух ти, це пальмітоси. Ой, воно таке смачне. Оці пальмітоси я робила у себе на каналі з ними салатик. Треба взяти, я вам зроблю і покажу, скільки чотири долари. Але в стеклі, розумієте, в стеклі. Я вам зроблю салат аргентинський. Просто, просто пальчики оближеш.